Школи, лікарні, садочки без продуктів харчування, комп'ютерів, паперу, миючих засобів, ремонту можуть залишитися вже з нового сімнадцятого року, якщо підприємці, які продають ці товари, та фірми, які проводять ті чи інші роботи, не зареєструються на сайті Прозорро. Такий механізм закупівель придумала держава. Уникнути чи обійти цю процедуру неможливо. Нових правил бояться і замовники, і учасники. Реєструватися не дуже хочуть і, якщо чесно, не вміють, але доведеться, причому за гроші. Кожен, хто претендуватиме на бюджетні кошти, має внести свої за реєстрацію, незважаючи на те, чи виграє тендер, чи програє. Гроші повертати ніхто не буде. Це стосується підприємств, які хочуть збути великі партії товарів. Але ризик того вартує, краще продати, скажімо, одразу п'ятнадцять комп'ютерів, кілька тонн картоплі, сотні кілограмів борошна, олії, макаронних виробів, тисячі літрів молока, сметани, ніж збувати товар місяцями.
Основна маса тих закупівель буде відбуватися, звичайно, з нового року, коли виникнуть нові кошторисні призначення, але, ще раз кажу, є в нас загрози. І перша загроза полягає в тому, що у нас мінімально є учасників з нашого міста і району, зареєстрованих на електронних майданчиках. Проблема все ж таки виникне ще в тому, що, як ми завжди кажемо, треба підтримати власного постачальника, власного товаровиробника, адже і податки, відповідно, в бюджет повинні піти, і все ж таки самі розуміємо, що всі до свого по своє.
Сергій Запісов, керівник одинадцятої початкової школи, вважає, такі роз'яснювальні роботи з місцевими бізнесменами організовувати повинні на рівні областей. Місцеві чиновники теж не повинні сидіти, склавши руки, а боротися та підтримувати стрийських підприємців. Пізно буде скликати їх до себе на раду, коли до стрийських шкіл, садків, лікарень та інших бюджетних організацій у двері постукають львівські, київські чи донецькі олігархи, бо вони виграють тендер. І наші бюджетні гроші не йтимуть місцевим магазинам, гуртівням, а чужим бізнесменам.
Треба думати на ту тему і нашій міській владі, і районній владі, збирати десь підприємців, проводити з ними відповідну роз'яснювальну роботу. Бо з нами, замовниками, то проводять її часто. Для того, щоб збільшити кількість учасників, ми можемо спростити умови закупівлі. Тобто спростити правила гри, скажімо так. І тоді можуть зайти інші учасники з інших міст, з інших регіонів.
І наостанок про того, хто співає, дітей партнерами вважає, а ще Прозорро навчає майже всіх бухгалтерів, керівників місцевих садочків та шкіл. Причому задарма. Реєструє, закупівлі проводити допомагає. І звідки на все у нього часу вистачає. Сергій Запісов не має цього робити. Ця проблема повинна турбувати місцевих службовців та державу загалом, яка ставить всіх українців перед фактом. Ось такий в нас у Стрию директор Сергій Запісов. Все заради громади. Людина нової епохи.